Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, куди крутиться колесо вашої долі. Так як зараз дуже сильно енергетично наповнені дні, все з'єдналося майже в одну точку, можна сказати так. Так що я планую зняти багато відео, ну, по крайній мірі, активність. <laughs> Планую зняти е, багато відео, в принципі, як на цей канал, так і на український, мій український, так і називається. Хто у мене вперше, мене звати Олександра. І також на давні мої канали, на «Жизненные истории», на «Женское счастье», і е, «Пламенные близнецы» і, ну, багато чого. Багато чого в цей період буде в роботі. А, так, що у нас зійшлося? Ну, по-перше, сонячна активність. Вели... Це навіть не по-перше, просто в магнітні бурі велик... велика сонячна активність. Само по собі вісім нуль вісім ворота Лева, а, ворота близнюкового полум'я. А, так, парад планет, велике галактичне вирівнювання, Персеїди, шикарний, ну, Персеїди, боже, цей, е, луна, місяць, повнолуння, повний місяць. І це все, по суті, в одному напрямку. Резонанс Шумана також високий, ну, досить високий. В принципі, все готове до пластичного вирівнювання критичної маси людей для переходу. Переходу на трошки більш божественні рівні, скажімо так. Прокидайтесь. Добре. Різні теми, різні теми я відзнімаю. Всі, звичайно, за один раз я не виставлю, але протягом ну, якогось часу вони будуть виходити, а відзняття будуть, власне, от в ці дні. Ну що, сьогодні у нас тут українською буде «Куди крутиться колесо вашої долі».
Ну і чекайте інші відео. Ну і, звісно, кохання, куди ж без кохання? На стосунки будуть у нас розклади. Так, все, поїхали. Поїхали, називається. Зараз я приготую. А, так, лицар Пентаклів у нас дно колоди. На даний момент ви, от він і випригував цей лицар жезлів, дуже активна позиція. Дуже активна позиція. Дороги, переїзди, подорожі, відрядження, туди-сюди переміщення, зустрічі, можливо, і розставання. Ну, у кого що. Просто море активної енергії. Лицар жезлів. Дивимося, що у нас так. Ситуація того, що ви відстоювали, а ви, скоріше всього, відстоювали дійсно свої якісь права, тому що, можливо, вели роботу з по, по спостеріганню або аналізу, може бути і питання якогось навчання в такій сфері або в сфері роботи, або в власного, ну, якби аналіз власного захисту. Щоби зробити все для того, щоби захистити свої власні інтереси, ну, або інтереси родини. Доволі складна позиція, але ви, судячи по всьому, справились, тому що завершення іде. Завершення було, ну, скажімо так, нелегка ця історія для вашого життя.
Чи були втрати? Скоріше всього, якісь втрати були, але ви вийшли на непоганий рівень, ви вийшли досить не на... Дивіться, були втрати, ви вийшли з цих переживань в доволі хорошій формі, або щось зберегли, або зуміли десь переміститися, або, ну, тобто є повне якби заспокоєння вашого емоційного стану. По минулому, ми ще минуле роздивляємось. Були навіть якісь нові, нові, нові спостереження, нові бажання, нові знайомства. Може, тут між вами, між вами це королева кубків і король пентаклей, хто би не дивився. Зараз чоловік чи жінка, я маю на увазі. Щось нова, якась іскорка. І момент у нас Ієрофанта. Зайшли на традиції, зайшли на ситуацію знову ж елемента спокійної долі. Добре, спокійна то спокійна доля, дивіться, це минуле і ця стабільність якась у вас просувається. Може бути так, що ви познайомилися з людиною, яка стала для вас яку, ну, опорою, якоюсь опорою. Може це бути проявлена людина зараз для вашого життя. Ну, скоріше всього, більшість жінок дивиться, так що ми будемо опиратися на королеву кубків. Можливо, ви вже почули момент закоханості, або хотіли би е, за, от, таку, ну, е, такого стану. Також ви можете зараз очікувати людину, до прикладу, з дороги. Також може бути ваша енергія така, що ви в такому, ну, не те що напруженні, а в бойовому стані. А, також це момент е, знайомства, е, нових якихось бажань. І людина як проявлена, також це могло і виникнути, от що ви аналізуєте, в принципі, тут ситуація аналізу, або, або пошуку істини, ну, шпигування по-простому, можливо, було якесь актуальне для вас. Або чуть не закінчили якусь історію, до прикладу, хоча, по суті, могли закінчити, тому що тут така якась складна позиція. Непроста, по крайній мірі. І нам важливо, куди крутиться колесо вашої долі, а зараз ми говоримо про минуле для того, щоб ви розуміли, наскільки співпадає з вашим життям.
Що може бути тут? Хвилювання на рахунок, інша історія, що цей мужчина міг бути, от ви познайомилися, він е, опинився, ну, так сказати, опинився одруженим. Може бути. Ієрофант може про це говорити. Е, також е, сама історія може говорити про е, те, що е, людина могла вам запропонувати щось, до прикладу, а тут прийшла якась історія про протистояння. Не було якоїсь певної точки опори, ну якось не знаходилось, щось вам було не так, не до вподоби, або, ну знову, десь не сходилися якісь кінці. Карта Вищого суду – це доволі серйозна. Доволі серйозна історія про питання майбутнього і чистоти. Наскільки правдиво або наскільки можна будувати власне життя, це власне життя з цією людиною. Це вас дуже сильно, ну якби, ви дуже сильно задавались цим питанням. Дві версії тут у нас виходить. Одна з тих, що людина вам запропонувала, але, до прикладу, бути в вашому житті отаку підтримку і, ну, не знаю, можливо, знаєте, чому, чому? Ну, та, можливо, ви одружена, до прикладу, чому би ні, з другого боку могло бути. А, ще, що людина, ну, давила вас своїм інтелектом, скажімо так. В принципі, все було нічого, але щось вам все-таки було не до вподоби. А, ну, може бути, що дуже хтось світився, до прикладу, якось, а вам це не до вподоби. Може, хтось дуже любив інтернет, вам це не до вподоби. Може, хтось фотографії виставляв, вам це не до вподоби. Ну, або не бачили, ну, якось не склалося по питанню майбутнього. Ну, а з іншого боку, я вам вже сказала, що ви могли познайомитися, людина могла бути одружена. Ну, ух ти. А на даний момент у нас тут виходить все-таки ситуація Королеви Пентаклей. Різкі зміни по інформації з часом зв'язані із вирівнюванням позиції. О, різкі зміни по інформації. По інформації все-таки.
Інформація, енергія, причому це доволі... Е, так, е, дивіться, у нас йде зовнішнє і внутрішнє коло, тому е, це ваша енергія і це також може бути вашою енергією. Е, оці всі стани. До прикладу, ви самотня, самодостатня жінка, тут ви закохуєтеся, а тут ми вже переходимо по питанню вирішення або, як я сказала, дві версії, що у цього, у цього, як будувати своє життя, ви не розумієте, до прикладу, тому що є якась королева Пентаклей у цього короля Пентаклей. Це якщо версія, що ви знали, що мужчина одружений, до прикладу. А, і от ваша вся е, протистояння таке. А з другого, е, другого, ну, інша історія, це коли людина вам, скоріше всього, або щось запропонувала, і ви не зрозуміли, чому так різко, або, ну, щось вас зразу вкинуло в п'ятірку. Це карта кризису і різких змін. І змін в бажаннях. Тобто ви не, змо-, не знали, як розібратися в самій, ну, якби власній цій історії. Що відбувається? Шукали якогось автори-, якоїсь авторитетної думки. І плюс, що людина пропозицію раз, а по-друге, могла, ну, якось, я вже вам сказала, давити, ну, не давити, ну, все-таки, знаєте, Ієрофант, так, це момент традиції, це момент різності, це момент е, такого, ну, можливо, до прикладу, якась різність е, е, в поглядах, різні, е, різно, не різноманітність, а, е, власне, е, різниця в віці може бути, <clears throat> різниця в релігії, в баченнях, ну, щось таке. Або реально людина, яка е, привикла жити, ну, або на широку, ну, як на широку ногу, для е, я сказав, я так бачу, або е, король Пентаклей, я так е, влаштував життя, ну, от, от щось було, що вкинуло вас в стан протистояння. Е, в стан протистояння. А це протистояння, в принципі, е, доволі різка якась історія, доволі різка, або швидко, може, треба було швидко прийняти рішення, тому що тут підсилює одна якась, знаєте, історія, яка підсилює одна одну. Або люди е, е, ну, якби розсварилися, е, і тут буде якась інформація, скоріше всього, може людина вийти на зв'язок. І це момент примирення в такому випадку, вирішення, вирішення позиції і залагоджування справ. От така якась швидка у вас тут е, історія по побудові вашого майбутнього. Ну, давайте тут подивимося, що ж це таке? Колесо фортуни. Добре, що у нас А, так, зараз стільки старших арканів пропрацювати і... Угу. Фу. Трошечки, трошечки складнувата історія. Ще буде деякий, деякий період. Хочеться, щоби сама позиція вирівнялася, вже дуже хочеться вам. Скоріше всього, буде якась зустріч, контакт, розмова, інформація, яка приходить, знову ж дорога, щось в дорозі, якась далека дорога може бути. Тут багато якогось подорожування або розмови по інтернету. Це також пересування може бути, ну, якби через інтернет. А, і тут на протистоянні, бачите, все-таки іде або ситуація вашого, ну, якби, благо, не те, що благополуччя, а так, як ви бачите, от і так, як ви привикли будувати своє власне життя за вашими бажаннями, за вашою інтуїцією, до прикладу. Або ситуація розмови, може бути дуже швидка якась розмова, може бути... М- як кажуть, е, як його, предоставлення, ну, доказів, е, або ще чогось. Ну, от щось, але воно все одно не виходить за рамки, е, от воно не дає вам якогось кінцевого результату, тому що ви все одно попадаєте в якусь таку позицію, е, яка чуть-чуть, ну, не чуть-чуть, тут доволі сильно ускладнюється, доволі сильно ускладнюється, тому що ви вже вийшли на е, реакцію зцілення, ви вже вийшли якби з якогось такого поточного затягування в омут пристрасті, а тут раз і от о, таке враження, що колесо вас кидає, ну, доля вас кидає на якусь пропрацьовку. Е, вроді все закінчилося, ви собі спокійно тут пішли в своє, так сказати, існування, зробили якісь свої певні дії, наміри, а тут якби, ну, є, є, є якась причина. Ми зараз тут не стільки філософський зміст в цьому шукаємо, або чому і як, коли. Тут, в принципі, куди крутиться, що іде, звідки причина, яка виходить, і що закручується, що ближче, саме ближче до вас якби от приходить, що стоїть те, що для вас важливо, а воно дійсно для вас важливо, тому що ви маєте вийти, ви маєте вийти на цю чистоту, тут є доволі е, ну, карти чистоти однозначно. Тут все-таки можливості якоїсь пари, тому що король і королева Пентаклей все-таки будуть проявлені і будуть про пара. Тут говориться про якийсь новий виточок, і в цьому виточку треба зробити або зрозуміти якусь залежність, або чому були якісь, були або не були якісь дії. І ці дії Доволі складного характеру, хоча вони і, по суті, можна сказати, ну, якби вони не в зв'язці йдуть, ці карти, але вони все одно є в розкладі. Тобто щось відбувалося не зовсім справедливим, правильним, чесним ходом, або були якісь зав'язки, або були якісь треті особи, або, ну, тут можна сказати, от третя особа, ви, можливо, в питанні, ну, не самотності, а горделивості, чи як сказати, ну, це ваше право, можна сказати, ваше право, до прикладу, якщо мужчина зацікавився вами, ви відмовили через причину, що, ну, самі розумієте, це ваше повне право. Але момент чомусь є кармічного, бачите, кармічного доленосного е, запльоту, зав'язки, вузла. І так, як виходять карти, я так розумію, що вам буде дана якась зустріч, щоб, по крайній мірі, цей вузол, якщо не розв'язати, то розрубати. Тому що він дуже важливий в питанні. Не можу я вам зараз сказати, не можу, навіть якби дуже-дуже-дуже там хотілося мені щось вам підказати, що момент, можу сказати, тільки витягнула перевернутого пажа, можу сказати, що от підтверджується, що воно зрушиться з місця. Інформація, можливо, була якась втрачена інформація, яку вам треба отримати. Тому що дуже, дуже серйозні кармічні, ну, карти випадають і дорога в розв'язанні цього моменту для того, щоб обілити або, ну, якби звільнитися від грузу, просто від грузу. І воно, в принципі, доволі актуальне. Ох ти! Зараз, ну, дивіться, тут пара закохана. Тут пара вискочила, хотіла взяти вам ще, о, і тут сонечко. Напевно, я вже не буду. Е, <laughs> важливо, пара і сонечко, бачите, як полетіло. Е, так що те, що найближчим часом до вас наближається, треба буде досить сильно поритися, так сказати, покрутитися по колесу, прям явно кудись закручує. Ну, можливо, це у вас розв'яжеться до місяця часу, можна так ще сказати. Е, от, е, ну, треба буде зробити, значить, треба буде зробити. Така ситуація. Я думаю, що це чисто любовний розклад на сьогодні, куди крутиться колесо вашої долі.
Не можу я говорити тут ні про кар'єру, ні про роботу як роботу. Можливо, тут є якісь зав'язки, тому що де, де любов не там, або на, може бути і якісь питання роботи, і сім'ї, і дому. Воно ж все одне за одне все одно закручене. І може і впливати, може бути, можуть бути якісь е, неясні ситуації на роботу, тому що не хочеться йти, не хочеться їхати, або ще щось. Або не з-, а, а ще якщо міг бути і роман на роботі, до прикладу, і така ж історія. Ну, тобто, е, от така, от така історія на сьогодні. Все, пишіть, будь ласка, і якщо цікаво, будемо робити далі, або цю історію нам продовжать, або розкажуть щось нове. Все, дякую вам і до зустрічей!